Чи такий день би колись був, ніхто б не подумав, а тепер бачимо, що і є, і буде далі.
тридцять п'ять років тому у Чернівцях відбувся перший молодіжний фестиваль української музики «Червона рута». Його називають не лише майданчиком, де співаки могли заявити про себе, але й подією, яка передувала і показала неминучість незалежності, пробуджувала і масштабувала в українців відчуття своєї ідентичності.
Ми ходили, ми спілкувалися, а ти був там, а ти бачив те, а ти бачив, а ти зміг пройти. І ти розумієш, що насправді щось відбулося дуже серйозне, яке на той момент оцінити було дуже складно, майже неможливо. Ти просто розумів, що світ насправді перейшов на новий рівень.
Ми відчули себе людьми, ми побачили, яка ми багата і красива нація. Ми зрозуміли, що нам треба робити якийсь рух, і мало було людей, оце якраз тоді започатковувався Народний рух України, що нам треба йти туди, треба розривати оці пута, що нас зв'язували.
Фестиваль присвятили пам'яті Володимира Івасюка, тому започаткували у місті, де народився він і його хіт «Червона рута». Однак на події мало згадували про самого Івасюка. Влада ще тоді казала про його самогубство, а не про вбивство, але люди не лише хотіли співати його пісні, але й продовжувати його традиції.
Володя тоді, в шістдесяті роки, в кінці шістдесятих років, коли звучали пісні Білаша, Шамо, Поклада, він зміг витворити новий різновид сучасної української пісні, на той час сучасної. Зробив стрибок, але не порвав з традиціями, щоб наші молоді артисти теж так поставилися до пісні. Новаторство, але новаторство із збереженням своєї традиції, глибинної народної традиції.
Феномен. Червону руту згадують як пісню. І дуже мало згадують про її автора Володимира Івасюка. Його ім'я намагалися не згадувати. І це теж ще один момент, тому що вже самі люди поміж собою, вони вже згадували про Володимира Івасюка як символ української незламності. А Червона рута стала такий об'єднуючий простір для тих, хто навіть боявся політики.
Пісня повинна допомогти нам до певної міри випростатись на весь зріст полюбити свої традиції, своє минуле і сучасне, і з піснею українською на устах дивитися у майбутнє.
Була дуже могутня пісня про Володимира Івасюка. Виконував канадський колектив. Коли приспів виконували цієї пісні, то зал запалив ліхтарики, і це все палало і горіло, і на камеру було видно.
Ти казала мені, Володимир край, не чужий тобі, пам'ятай, пам'ятай, водограй вигравав, чесним будь, щирим будь, рідну пісню свою, де б не був, не забудь, де б не був, не забудь.
Можна було більшу дати данину у творчості Володимира Івасюка на цьому фестивалі. Дійсно, Василь Іванович правильно примітив, що необхідно, щоб у умовах конкурсу було виконання одної пісні.
Мені здається, що яким би не був популярний співак чи композитор, він завжди має перевіряти себе в конкурсних баталіях. Я сам буковинець, я знав особисто Володимира Івасюка і вважав за честь взяти участь в такому престижному конкурсі, першому українському конкурсі «Червона рута» української естрадної пісні.
Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ, та як любові гнів улити в спів гарячий.
Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, ще епоха Радянського Союзу, але вже час, коли було неможливо зупинити український молодіжний рух.
Я читала просто звіти силових органів про те, що собою являє український молодіжний рух станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, і вони хапалися за голову, тому що вони побачили, що так звані альтернативні комсомолу молодіжні гурти розростаються майже в кожному місті. Само собою, найбільше їх було у Львівській області, у Івано-Франківській області. Вони почали формуватися в Чернівецькій області, вони дуже потужно почали проявлятися в Тернопільській області, і стало зрозуміло, що, власне, це уже зупинити неможливо.
Про незалежність тоді говорили обережно, але поступово йшли до цього. Червона рута була однією з передумов.
У сімдесят дев'ятому році вся Східна Європа пройшла через Оксамитові революції. Там уже відбулося Повалення комуністичних режимів, і до влади приходили народно-демократичні режими, в прямому розумінні цього слова демократичні. І ось це відчуття приналежності до ось цієї, справді, великої і дуже потужної східноєвропейської оцієї просторовості, воно давало відчуття, що якщо, власне, вони можуть, значить і ми повинні. І це перший момент. Другий момент, який теж ми повинні враховувати, це те, що в Радянському Союзі вже не могли стримати ось ці ворожі голоси, які лунали на коротких хвилях, тому що майже в кожній домівці вже був радіоприймач, який називався «Радіола», де, власне, вночі налаштовували короткі хвилі, вишукували ті хвилі, які розказували правду. І третій момент, який я хочу нагадати абсолютно всім, хто прожив ті часи. А, український народ не пробачив комуністичному режиму Чорнобильську катастрофу.
Фестиваль тривав з сімнадцятого до двадцять четвертого вересня на кількох локаціях. Радянське і партійне керівництво, силові структури не сприймали це серйозно. Спочатку думали, що йдеться лише про поспівати. Але коли побачили синьо-жовті прапори, то занервували. Міліція на вході забирала символіку, але молодь ховала її і виймала вже на території фесту.
Коли вже підійшло все до заключного концерту, то тоді для організації, власне, саме дійства в тому ракурсі, який потрібно було, було запроваджено порядок, де з кожного підприємства була рознарядка, скільки повинно прийти людей з синьо-червоними прапорами Української Радянської Соціалістичної Республіки або з червоними прапорами Радянського Союзу. Всі вони отримали цю рознарядку. І, до прикладу, коли ми з чоловіком тоді лише недавно побралися, ми дуже хотіли потрапити на цей заключний концерт, виявилося, що місць нема. Як нема місць? І коли почався цей концерт, то почали виймати усі прапори, червоно-сині і червоні, і все-все-все, тому що, власне, така була рознарядка. Але як тільки трошечки пройшло часу, <laughs> почали виймати синьо-жовті прапори.
Ми відчули, що у нас щось є, що у нас є щось гарне, красиве, і що можна навіть міліції не боятися.
Коли я вже читала документи навіть чергового з'їзду ел ка ес ем у Комсомолу України, то там не було жодного абсолютно засудження дій. Вони казали, ми молодці, ми провели, ми провели один з найпотужніших фестивалів української пісні «Червона рута». Ми провели, ми це зробили. І отже, ніхто не каявся. З фондів комсомолу на це було ви, Виділено цілих сорок чотири тисячі карбованців, це були доволі великі гроші. Потім частина цих комсомольців стали українськими патріотичними діячами, демократами, стали частиною взагалі нової України. Ну що ж, ласкаво просимо в нову, в нову Україну.
двадцять четвертого вересня на завершальному концерті на стадіоні "Буковина" зі сцени таки прозвучав гімн України. Його виконав лауреат гран-прі фестивалю Василь Жданкін. Підтримали ініціативу Віктор Морозов та Едуард Драч.
Ми дуже часто сперечаємося з, з львів'янами, з рівнянами, коли вони кажуть, ні, це ми перші заспівали, це у нас перший раз. Може, ви перші заспівали, але на всю Україну і на цілий світ. На цілий світ, тому що це взагалі транслювалося взагалі кругом-кругом. Вперше, справді, це було проспівано на заключному концерті. Всі знали точно, що за цей, за цей гімн можна перше позбавитися життя, в гіршому випадку, позбавитися свободи в, в кращому випадку, позбавитися здоров'я в такому собі випадку. І тут, насправді, оце справді виконання на цілий стадіон. Це зрозуміло, українці, ми врятовані.
Я вибачаю, що я зараз не зможу заграти на кобзі, тому що струна трісла. Але ми можемо заспівати і так.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Конкурси і ярмарок майстрів у Чернівцях відбувалися упродовж тижня. У літньому, а на той час зеленому театрі у парку Шевченка учасники виконували пісні українською в жанрах рок-музики, поп-музики та кобзарства. Зібралося понад п'ятсот виконавців. Серед українських були представники з Києва, Маріуполя, Львова, Харкова, Сімферополя, Запоріжжя. Були й виконавці з-за кордоном – з Канади, Сполучених Штатів Америки, Польщі, Аргентини.
Фестиваль просто-напросто, що називається, перезапустив українське національне життя в Чернівцях. І стало всім зрозуміло, що все-таки українці в Чернівцях не просто є, вони реально представляють силу, яка буде вже далі рухати це життя самостійно. Знаменитий феномен Марійки Бурмаки, харків'янки, яка приїхала з зрусифікованого Харкова і співала Олександра Олеся.
Може, мій народ повстане, морем
Рок український я відкрила. Я просто страшенно любила рок. До братів Гадюкіних я тоді ще поставилася дуже смішно, наркомани на городі. І, ймовірно, я не стала їхніми фанами, але я страшенно раділа, що вони є.
Я бачу, що нині в залі дуже багато людей старшого віку, тому ми будемо співати пісню про старі часи, власне, про сорок шостий рік. Ой, лихо!
То сталося в лиху годину, велика війна ще скінчила. Німці швидко так втікали, вже зброю в лісі полишали.
Коли сестричка Віка співала свої пісні, особливо «За тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче», я розуміла, ось це революційний заклик. Просто-напросто. Сестричка Віка – це була насправді революціонерка абсолютно у всіх її проявах, і тому тоді я її помітила.
За тобою, Морозенко, вся Україна плаче.
Нас обком партії заставив розшифровувати виступ Віки і братів Гадюкіних, коли вона співала «Мені все одно, колбаса чи колбаса, ковбаса, лиш би вона була».
Без волосся дитина мала.
Маємо розшифрувати пісню, яку співав Віктор Морозов, про те, як алопеція була, як лисілі діти в Чернівцях, пісню Едуарда Драча «Віддайте мову».
Я хочу заспівати пісню, котру присвячую тому майбутньому щасливому дню, коли так зване населення Української Ер Ес Ер спроможеться стати українським народом. Так і загнали в села рідне слово, і там його вже тягнуться добить, щоби забрати пам'ять в нас і мову, а їх не мають тільки лиш раби.
Було дуже багато виконавців, які співали Шевченка. І вони співали її, його в таких нових взагалі форматах, що Шевченко знову повернувся до України в тому вигляді, в якому він швидше за все був тоді, близько до людей. Група «Кому вниз», коли вони заспівали е, знамениту оцю свою рокову обробку е, «Стоїть в селі Суботові», так? Е, це було відкриття Шевченка з другого боку. Тому що ми Шевченка вивчали в школі, ми знали заповіт на пам'ять, мені тринадцятий минало і так далі, і так далі. Але під таким якраз кутом зору Шевченка теж ми не знали.
Там то він молився щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
На цьому концерті ми дізналися від Віктора Мішайлова про голод тридцять третього року. Він співав баладу, він бандурист. Дізналися про репресії. Була така Клавдія Ліса Полотнянка, було сімнадцять років. Батьки відпустили її з Аргентини, де та Аргентина. І вона співала про хлопця за колючими дротами, про репресованого. Ми ще цього не знали. Від нас ця вся інформація була закрита, і вони фактично великою мірою відкривали нам Україну, виконавці з-за кордону. Це було надзвичайно цікаво і зворушливо.
Василя Жданкіна з його «Чорна рілля і зорана», тоді просто, от коли я слухала, мене серце розривалося, тому що так, як він її виконував, більше ніхто взагалі не виконував.
Ще й свічечку запалити.
На фестивалі поп-музики на, на змаганнях можна було заспівати «Ти до мене, ти до мене не ходи», і Інеса Братущик співала. То там вони співали Микола Бомбу мав під стріху, «Гей, тихо», або Андрій Миколайчук «Я піду втоплюся у річці глибокій».
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Першим критерієм оцінки майстерності виконавців, ансамблів це повинна бути майстерність. Майстерність, тобто вокал, поведінка на сцені, образ, який він несе, аранжировка, мелодія, текст, одяг, аутентичність, звичайно, це основа основ всього, що є, але треба переломлювати цю справжність народну через сучасні засоби виражальні, створювати ті пісні, які відповідали сьогоднішньому дню.
Тоді, у вісімдесят дев'ятому, Парасковія Нечаєва працювала головною редакторкою художніх програм Чернівецького телебачення. Команда була на фестивалі і завдяки пересувній телевізійній станції записала виступи. З такою ж станцією на фестиваль приїхала команда Київського телебачення.
Було дуже складно, бо в нас було всього три камери на П Т С, а стадіон величезний, людей багато, події в різних місцях, репетицій не було, зорієнтуватися важко. А коли ця вийшла передача в ефір, Влада дала розпорядження, і такі підриви пішли на Цецино. Такі підриви, що кілька номерів, там ті номери, які ми вважали найяскравішими, фактично не можна було дивитися. Вони просто працювали, влада працювала проти фестивалю. І засудили фестиваль, сказали, що його не треба було проводити, що він зайвий, що він не потрібний, що він вносить смуту в народ. А ми вважали, що він нам приносить прозріння, що він нам дає настрій до боротьби.
Мені здається, навіть сама участь в цьому фестивалі, відчуття того пісенного свята, мені здається, навіть тим співакам, хто не одержав премії, мені здається, було за щастя.
Дуже прикро те, що Україна, як всі кажуть, співуча Україна, і до цього часу не мала жодного щось подібного, наприклад, до фестивалю «Червоної рути», хоча талантами Україна не обділена, я вважаю, що дуже багато і прекрасних голосів, і талантів дуже багато молодих. А для того, щоб їх відкривати, звісно, треба мати багато конкурсів. Як зараз виясняється, це наше життя, тому що цього конкурсу нам всім не, не, не вистачало, його бракувало в нашому житті.
Місцеві хотіли, аби фестиваль залишився у Чернівцях. Однак пізніше його почали проводити в інших містах України, щоби українізувати їх. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році «Червона рута» відбулася у Запоріжжі. У дев'яносто третьому фестиваль провели у Донецьку, у дев'яносто п'ятому – в Криму.
Наступний пройде вже, це стало відомо, в Запоріжжі. Ну, нехай він тоді там називається Запорізька слава, чи як по-другому. А Червона рута, вона з гір Карпат.
У мене таке враження, що з самого початку організації цього фестивалю, який відбувся в Чернівцях, першого республіканського, у мене таке враження, що організатори його заздалегідь задумали як кочуючий фестиваль по Україні. От представте собі, що кочує фестиваль, допустимо, <laughs> ну, візьмемо на Україні «Золотий дюк».
Санремо.
Проходить у, десь, допустимо, в Харкові там чи де.
Тільки в Одесі.
Це одеське. Так чому ж Рута, яка народилась тут, чому Івасюк, який більшості своїх творів написав тут, от, чому цей фестиваль повинен кочувати? От, я не, не можу собі цього уявити. Я думаю, що наша задача в тому, що все-таки, щоб доказати, от, що іменно цей фестиваль повинен бути тут, його повинна бути тут прописка.
Українська пісня сили набирає, Червона рута, наш фестиваль, нестиме пісню із краю в край, Червона рута, стрімкий ручай, Надії нашої, зелен розмай.
Вони спочатку українізували Буковину, а потім поїхали в Запоріжжя і українізовували Запоріжжя. То, е, хто носив у собі Україну, але не міг про це сказати, бо затикали рота. От. То той відчув, що він може щось зробити, щось допомогти в чомусь. Вже навіть на телебаченні ми інші передачі почали робити, ще десь ближче пов'язані з Україною, з українством.
Я вважаю, що без «Червоної рути» не відбулася би оця територія А. Телевізійний проєкт, який зіграв роль в популяризації української пісні.
Після закінчення фестивалю обком партії наклав арешт на всі рулони, на яких записані е, пісні фестивалю «Червона рута». І ми не мали права без їхнього дозволу давати жоден номер. І тільки Назарій Яремчук, який був е, у нас ведучим передачі «Ви нам писали», була така передача по заявках, тільки через, завдяки йому ми так у кожній програмі, у нас вона виходила раз на місяць на Київ, ми давали одну пісню з фестивалю.
Я кожного разу дякую Господові Богові, що я українка, і що, власне, я пройшла через ось це, справді, очищення червоною рутою, і що воно, власне, дало можливість нам, насправді, рухатися далі. Коли почалися події дві тисячі четвертого року, чому ми всі пішли? Ми пішли, тому що ми шукали ось це відчуття, яке ми прожили в вісімдесят дев'ятому році. Чому ми пішли, знову ж таки, в чотирнадцятому році, тринадцятому? Ми наскільки були сповнені цього оптимізму, що нас багато, ми були впевнені, у нас все вийде, у нас все вийшло, українці. І війну цю ми виграємо.